Людина скинула відео, каже, я от зняла це, і в мене немає напарниці. Ну чудово.
Да, да. Я люблю просто знайомитися з напарниками за годину до початку. Ну, ми надішлемо,
Ну,
Учасник згадав, що свідомість якщо команда має дві помилки, то вона отримає половину якщо
ми на це два побігли. Здравствуйте, ми вже плануємо. Просто довго. Це буде довго і це буде неефективно.
це буде довго. Все, викидаємо цей листок.
Операція «План Капкан». Все знайдемо, все виграємо. А може і ні. Але шанси є. Це один туди, пригоди на воді і вальс канатоходців.
Угу.
Космоснімок байдаки! Oh my God! Вісім годин.
Що в нас?
Ось на байдаках.
Ти хочеш?
Вода і холод.
Я
Це максимум кількість балів, яку ти можеш отримати.
Дивися, з якою швидкістю ти плануєш бігти?
з любою.
Для байдарки Дівчата, в одному сантиметрі сто п'ятдесят метрів?
Дівчинки.
Да.
Дякую. Учасника і байдарки.
Так, у сто п'ятдесят метрів у сантиметрі.
Логіка П зараховується тільки фініша на гонці К П показувати не потрібно.
Достаємо коріння.
Підходити з байдарками
Давай.
Приблизно поміряю, скільки буде, от, допустим, до тридцять третього.
Угу.
Отак, раз, два, три. І отак трошки завернуть. Просто по прямій я біжу найшвидше, ніж по єбінях.
Це шість, обирай улей.
По єбіням вже буде мені бачить, якщо ми будемо знати, що там точно вже ми вийдемо туди.
Дві команди сьогодні працювали, пройшли кілометрів. Знаєш, брайкулер?
Ми готові це за двадцять балів зробити?
Глядок.
Ну.
Можно
Далі або це, або
Що?
рядом с вами, рядом с вами где-то тут упасть?
це. І, і бігти от сюди.
Умных людей послушать.
Ага. На що ви вписуєтесь весь цей двіж?
Пані. А, то я хочу повернутися в мультигоночки.
Да. О, клас. Слава, на що ти вписуєшся в цей двіж?
Бачу.
Я скажи.
Я вписуюсь заради красивих відосиків. Валя.
Правильно. Я теж узнала, що, що гарні
Що не можна
Блогер,
відосики світять.
заглядати.
блогер, і можна це, можна вписатися як блогер.
Да, да, давай.
Старт! Оля готова?
Готова!
А! Слава! На зу-, до зустрічі!
Ні, я
Дівчата, на що ви вписуєтеся у такий двіж?
Воно вам треба.
Що нам? На що вам воно треба?
А, ми гуляємо, понимаете?
А!
Вспоминаем молодость, думаем, що ми ще трошечки.
Можем, можем, да? Клас! Шановні, скажіть, будь ласка, на що ви вписуєтеся у такий двіж?
Щоб вдома не сидіти.
А, тобто на дивані сидіть не варіант, да? Там же ж дома тепло, все такое, ні?
Ти знаєш, коли люди одружуються, треба знайти привід вийти з хати.
Поки сили є, треба записувати, бо далі буде сил все менше, записів буде все менше, а монтувати, мантулити дяшечку з чогось треба. Ну що, тоді ходім, біжимо на старт. Коротше, перший факап, не сфоткалися з табличкою старт, бо без старту ж не, не пустять.
Да. Тому що
Це так прикольно!
як ми потім будемо?
Добрий день!
Підходьте до мене. Ага. Привіт.
Здравствуйте!
Е, я вам розкажу, а ви вже виберете, хто з вас буде малювати, хто проходити.
У вас є периметр дерев. На деревах є літери.
Перша людина бере листочок, ручку, і я їй даю рандомну послідовність літер. І ваша місія – намалювати карту вашій колезі так, щоб вона потім могла цю послідовність відтворити. Бачите, хтось малював периметр, відмічав ці дерева, малював стрілочка, можете там, не знаю, писати кількість кроків, все, що завгодно, крім літер. Ви можете писати тут цифри, стрілки. Потім ви виходите, корішок віддаєте нам, а карту даєте своїй колезі. Колега заходить і проходить по деревам по вашому маршруту і пише цю послідовність. Коли вона виходить, ми порівнюємо. Це частина медалі, ви на інших етапах її будете ще збирати.
Да.
Беріть так, щоб вже не загубити.
А дві штуки, да, нам?
Ну, кожному, да, да, да.
А кожному цей добре.
В той момент, поки хтось малює, інший дивиться в інший бік і рахує дерева в інший бік.
Ага, да. Ага.
У мене є пакет, у мене є, вот, вот, диви, у мене є.
Просто дивись, ось.
У мене є пакет! Від солодкої мрії з Вінниці!
Щас, щас всі розійдуться, і ми попробуємо пройти це завдання.
Це трындець, дівчатки. Звідси ви це взяли?
Я нічого не боюсь, мені так холодно, що мені байдуже. Що буде На правах реклами. Солодка мрія з Вінниці.
Шок-контент.
На ка пе годують молодець.
О, сервіс. Валь, ми хоч десять балів радім. Добре, добре. А підкажіть, будь ласка, на що ви вписуєтесь в такий двіж?
Ну, треба гіподинамію якось розбавляти в ці вихідні.
А ви айтішник?
Конечно.
А, стоїмості цих змагань тільки айтішники можуть приймати участь, да?
<laughs> Справедливо, справедливо.
Окей, окей. І як вам поки нравиться?
Конечно, ми в своєму темпі, в принципі, вже третина нашої медальки є. От ми з- наша програма максимум зібрати медальку.
Да.
Все інше це вже другорядне.
Прекрасно. Якщо б були ще цей ка пе, на якому кормять, у нас була програма максимум посітіть все ка пе, на, ком-, на якому дають їду.
Дуже реально цікаво.
Ага.
Тут сам собі хазяїн вибирає, що робити, і
Окей. А ну, давайте.
Да, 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 да.
Так. Да, там
Г, Л, хочу згадувати. Так, ви просто рахуйте, я скажу скільки.
Да.
Г, Л, Д, Н, Г, Н, І, О, Щ, А.
все, до побачення.
Ми нічого не заробили, да?
Це не центр круга. Нам треба центр круга.
Ага. Спецоперація по захопленню ка пе пройшла успішно.
Так.
А.
Друге.
З цифрами в нас краще, ніж з літерами. Рахувати вміємо, читати не вміємо. Ну, ладно.
Так. Мені би як по рельєфу йшли правильно.
Ми з цієї книжки зайшли, знаєш? І якось дивно, що ми не можемо.
Добрий день! А на що ви вписуєтесь в такий двіж? Розкажіть, будь ласка.
Навіщо ми це робимо?
Бо нам скучно жити.
Це, це гарне запитання. Ми навіть з Одеси приїхали сюди.
Скучно жити. А ви, цей, у вас дружини є?
Поки ні.
Ні. А ми сюди біжимо, щоб знайти, розумієте? Та поки нікого не знайшли.
О, це чу... Да ви погано біжите, біжіть швидше, там дівчата бігали, ми бачимо, там, там, там.
Там, там впереді.
О,
А я вас вже питала, на що ви вв'язуєтесь в такі авантюри? Ну так, а чого ви вв'язуєтесь в такі авантюри?
Так ми ж дебіли.
А, шикарно. Ні, такого ще не було. Труси на гартексі, да? Прекрасно.
Ну, щоб не промокало.
Ну да. Ну що, як воно?
Хорошо.
Все лучше и лучше.
Да. Тут были, вот тут где-то ка пэ должны.
Да, ми його взяли.
А де ще відкриті ка пе? Де вони? Де вони? Де ще?
Вони десь по карті розкидані.
Ну, вот тут, тут два есть.
А, а, то все, ми ж там не вернемося.
А, два. Все, да, ми, ми ж ми нижче дев'яносто другого, да?
Ага.
Як команда ваша?
Шанси є.
Шанси є. Ага.
Опять мы. Да.
Написали, написали.
Мы еще кушаем.
Да.
Тепленький, нагрели, нагрели.
Шанси є. Так.
Нагріли, нагріли.
Так.
Юху!
П'ять балів є.
п'ять балів є. Тепер треба прямо пролетіти.
П'ять балів є.
Даєте газу, нахиляєте вперед і далі тільки газу. От все, тільки газу.
Ага.
Ну, це в ворота надо йти попасть, да?
Ой, я впала.
Розвернути. Оцим стиком, так. Да. В іншу сторону.
А чого він летить не туди, куди надо?
Ну, він не знає, куди треба.
Ой, господи боже.
Да.
Один пробує, да?
Да, один.
А, да, да, да.
Супер, десять балів є. Так.
Ні, в нас вже, да, десять балів.
Да.
десять.
Офігенно, то я нас вітаю, ну.
десять балів.
Балів за що, за одні ворота?
За два, за два, за дві траси, типа, за, за дві
Е, ні.
Ну, я себе хоч трошки зніму, то я знімала тут п'ять хвилин.
траси.
<laughs> Можеш виключати.
Ага. Добрий день.
Зверху.
У вас тут уютненько.
Добрий день. Е, у нас тактична медицина, крім шашлика.
Ага.
Е, значить, одна людина...
А шашлик тих, хто не прийшов, да?
Не врятували когось.
А, а готові.
Якраз готували. Добре.
Накласти собі турнікет, так, а друга?
Друга людина? Так, одна людина собі накладає, друга людина підходить туди і на-, е, тампонує поранення в манекен. Е, турнікет накладається за одну хвилину, він має бути зафіксований правильно, повністю затягнутий, закручений до кінця, так, щоб не пролазили пальчики під, е, ленту. І Накладу.
Ти накладеш собі турнікет? Бо я там планування помню.
Давай. Так, там...
Якщо що, в мене є з собою перчатки, тому...
Мені, мені не шкода. Так, бинти на бинта.
Ну, ви знаєте, що робити, я вже поняла.
Так, зараз, да, я...
Заповнюєте, щоб в мене пальчик не, не пролазив, потім, ну, щоб їх не стало. А так якби.
Я буду максимально високо, я знаю, шість-вісім сантиметрів над раною, в принципі.
А зажимати перед цим треба внутрі рани, щоб
Вона...
Бажано. Так, я
Себе не жалію!
я ну, все рівно порахую. Просто якщо ви розумієте, що це потрібно.
Ладно. Я себе не жалію.
Тут я, я, я тут, тому що я хочу, щоб ви чогось там навчилися.
Стало готово. Давай.
Я так завжди так кажу, вони мені не
Шанси є.
Є.
вірять.
Я вже себе врятувала, молодець.
Да, да, отак, да, да.
Пройшли?
Да, добре, добре.
Записали нам?
Так, звичайно.
Це перший етап, тебе все пройшли.
Да.
Я просто був один обов'язково, де ми ноль набрала. То.
Да. Давай.
А якщо все, а якщо всі все пройшли, то пригощаєш шашликами?
Шашликом з того, хто не вижив, кого не врятували.
Шашлики можна взяти?
Ух.
Піди візьми шашлика.
Ух.
Серйозно?
Серйозно.
Ти знімай, ти знімай.
Це обов'язково, щоб контент. Це прекрасно.
Покажи, покажи це. Шашлик.
Це реально нормальний етап, з'їсти шашлика.
Дякую.
Все, дякуємо.
Ти бачиш, треба інколи просто не мовчати.
А просити таким гарним дівчатам, які все знають по такмеду, ну не все, але більшість.
Коротше, як то кажуть, сміливим відкриваються, що?
Дорога.
Роти.
Роти. Ну, заряджайся, о. Давай. Ах ти ж, бляха. Ага, вон оно. Заходьте, будь ласочка. Таке все. Дот.
Опа. Наша капешечка. Ура! Так, виключай, бо треба фоткатись.
Упорний. Он він. І він всередині. Дот упорний, як ми.
Так, а тут нема входу. А, вон внизу чи що?
Да. Земляночка. Типу підійду, ти дістанеш ліхтарика мене.
Давай.
Ага, о. Ох, і в самій дальній комнаті. Це прекрасно.
Ну. А, не... Бляха, ти представляєш, по сходах прилізти? Нам треба лізти по сходах. Давай.
А, йоптить. Це прекрасно.
Ще такого не бачила. Так, да, він тут. Це тут.
Ось наше КП. По номер тридцять шість. Привіт світу. Я в шоці, то тут, тут, тут заморочилася, я тобі скажу. Вже? Зафоткаємося.
Добрий день. СПРИНТ.
Логічні задачки.
Добре, давайте.
У вас є головоломки. Треба щось розібрати, щось зібрати.
Ага.
Ага.
Це один комплект, а це інший комплект. Неважливо.
Тут зібрати чи розібрати?
В обох вони приблизно однакові по складності. Тут розібрати, а тут зібрати. Тут розібрати, а тут зібрати. Які вам подобаються більше?
Як, якщо чесно.
Це треба розібрати.
А гуглить можна?
Це потрібно розібрати, а це потрібно зібрати таким чином, щоб воно не мало люфту.
Що таке люфт? А, щоб
Ну,
Люфт це
не ходило?
щоб не...
коли не тіліпали.
Ага. Можна?
Окей.
Один, два, три, поїхали.
Да.
Ти засічеш?
Да, я засвітився. У вас є елементи. І у вас є шоколадка, яку потрібно зібрати, щоб вона була рівненька.
Все? Я склала?
Да, це ви класно склали.
Отлично. Ну, це получилося, да.
Да, да. У вас на двох дві задачки на
Офігеть, я з боку бантик, да?
Да.
десять хвилин.
Повертається?
Скільки я вам дав часу?
Оце повертається, бачиш, не повністю.
Угу.
Шанси є.
Шанси є, да. От мені може так якось зробити. Ні, не виходить. Іноді буває, що воно так.
Є.
Це молодці, ви отримали тридцять балів.
Уху!
Запишіть, тільки не забудьте.
Да.
Це моє, да?
Ми цей, ми, ми перевал логіки преодолели.
Ага. Ну, логіка у нас працює.
Дивно на шостій годині бігу, дивно, але працює.
Ні, хоча це неправда, це просто, ну, випадковість.
Це случайно, це ми не винуваті, чесно.
Випадково вийшло, але добре, що так вийшло. Все, дякуємо за увагу.
І вам дякую.
Е, запобіжник підніміть. Е, Якщо ви зараз е, влучите, то я ж кажу, не робіть великі паузи. Чим довше ви цілитесь, тим гірший результат. Це загалом інформація, ну, не секретна, тому, будь ласка, не робіть помилки. Дякую.
А можливо прийти води? А вода у вас є?
Є вода, тільки секунду.
Розкажіть, на що ви вписуєтесь в такий двіж?
Який?
Ну, от такий.
Щоб випробувати себе, мабуть.
Цей. Ну, так скучно.
Без поняття, случайно попали.
О, це вже цікавіше.
Ні, ну кому я.
Тут люди шукають дружин.
Буває. А ми чоловіків знайшли. От нас четверо.
Знайшли, да, бачимо, стріляють даже.
Ви шукаєте чоловіків?
Бляха, це якийсь снайпер.
Ми вже знайшли. Ми вже знайшли, от ми в чотирьох бігаємо.
Клас.
Одного не
Мізинець просто, щоб ну, не теліпався. Тут утримуємо або під сорок п'ять градусів під магазин, але якщо буде бойовий, ми маємо врахувати, що будуть вилітати гільзи, і це може бути боляче.
А, тут не вилітає.
А, а, тут ні, але ну, краще ж ну, це розуміти.
Угу.
По готовності.
Оба.
Ага.
П'ять. Все?
А три були?
Що три було? Та я зразу п'ять стрільнула, без тесту.
Три.
Ну, без тесту можна.
Не так не працює.
Ну, а...
Так не працює, я перепрошую.
Ні? Ну ладно.
Має бути вісім пострілів.
А, окей.
А, дивіться, чим більше ви попад... ну, влучаєте, тим ну, краще вам більше балів. Одне влучання після трьох тестових, п'ять балів.
Все, два.
Запобіжник, палець
Дякую вам дуже.
П'ять п'яти.
прибираємо зі спускового гачка. Дякую.
двадцять п'ять балів.
А, я відповів на питання?
Так, далеко не біжите.
Да. Дякую.
Я вам даю ленточки красиві.
А, а з п'яти п'ять раз.
Наконец.
А, з п'яти п'ять.
Все, лайк, это все
Вас
Три ви, ну, тестові,
вообще.
двоє, правда?
Да.
як там вже вас буде
Супер.
Поки що двоє.
виходити, скажімо так. Але ви
Може,
Торжественно вручаю.
вийдете.
по дорозі, може, потеряємося.
Калашматер.
Не треба тут теряти.
Все, дякую.
Дякую.
А оцей дот вже як ми. Упоратий. Упоровся. Ну це, мабуть, щось було, чи прильот прямий сюди був, що воно, бачиш, розворотило його. Коротше, що можна сказати, сутеніє десь година двадцять хвилин до фінішу, ми десь вже недалеко. Ну, типу, все встигаємо. І чим ближче до фінішу, тим більше щастя на обличчях. Ну, ви поняли, так? Нормально все.
Блін! Пару метрів до закінчення пригоди. Готувалися, чекали, а тут от. Аж якось, ти знаєш, сумно.
Да.
<laughs> Треба повторити.
А, да.
І там треба буде закріпити. Два. А, там ще щось мають дати?
Вона собирається ще.
Да. Да, там
Все кудись. Пазл.
Які іменно?
Ні-ні-ні, да, оцей.
Оце.
Тільки воно зверху, як мозаїка збирається, да.
А, це я поняла, ага. Отак?
Да, да.
Вау.
І чіпляється ленточку.
Крутяк. Ага. Ти не просто отримала медаль на фініші, ти, блін, її
Да, сорок второй что-то был туннель.
Да, це класно.
заробила, сама склала.
Це класно.
Ага.
двадцать пять.
Як вам е, це відчуття? Розкажіть, будь ласка.
Супер, мне очень понравилось. Ориентование классное, и тех этапов нам море удовольствия доставили.
Даже буковки оті на дереві.
Да, мы сделали ни одной помылки.
Прикинь, люди змогли.
Чуешь?
А як ви це зробили? Розкажіть цей.
Ну как, зашли, э, было как-то чудесное провидение. Мы друг другу передавали мысли, так сказать, вслух.
А, повезло, понятно. Як вам?
Чудово, просто класно.
Ну, просто таке щастя на обличчі, я не знаю. Прямо.
Я просто давно не бігав.
А, окей. Ладно. Кого ще треба попитати? Як вам цей? Красиві дівчата, як вам цей? Ви навіть...
А, дуже красиві.
Чи це, це сльози щастя, сльози щастя.
Просто це ми не можемо осягнути, треба зараз закидати ку ар коди.
Не заб... Не забываем, не
Убери фонарь, я тебя прошу.
Отлично. Ну, я, я в минулому році цей бігала.
Не знаю, що я там Ми, я перший вообще.
А, ні.
Девочки, вы откуда?
Я з Харкова. Валя з Івано-Франковська.
Вы вместе в первую гонку или многие?
Ми взагалі познайомились сьогодні вранці.
На старте. А, вы искали с этого самого...
Да, ми такі. Один одного. Да, да.
Эм, искали компанию, команду, да?
Так, так. Да. Я вважаю, это успех.
Да? Супер.
Ну, по, по крайней мере, выглядит як чіткий план.
Ти знаєш, мені дуже сподобалось. Я навіть не думала.
Аня Чернишова, метод твій. Опа! І дистанція спланована. Це у нас метод Чернишової називається.
І в чому полягає?
Ну так, береш карту, до хера.
Загнув карту і все окей.
Складаєш, о, вот это могу, все, і дистанція спланована. Це як швидко планувати дистанцію?
Добре.
Складаєш карту навпіл і все.
Угу.